Яке б ви хотіли поставити запитання президенту України? Чи є у вас таке запитання на думці?
Чи можна вищий офіцерський командний склад відправити на якісь рекрутинги, тренування для того, щоб вони розуміли вже війну не по статутній книжці, а з боку сучасної війни?
Яку б ви відповідь хотіли почути від нього?
Я розгляну це питання.
Якщо б він його розглянув і от дав повноцінну відповідь, і, можливо, навіть якісь дії, як би це взагалі могло вплинути на Україну і взагалі на війська?
Ну, в першу чергу було би менше неправдивої інформації від командирів, які ну, буває, на жаль, такі є, ну, типа, не буду це скривати. На жаль, такі є, що не доводять повну інформацію до Генерального штабу, до командного пункту. І виходить таке, що в Офісу президента інформація одна, а на полі бою інформація зовсім інша. І в першу чергу це повпливало якраз на інформацію. Генеральний штаб би міг оперативно реагувати на проблему і давити її просто як якусь, не знаю, там, муху.
Зрозуміло, дуже вам дякую.
Скажіть, будь ласка, якби у вас була можливість побачити вживу президента Зеленського, яке б одне запитання ви б хотіли йому поставити?
До Зеленського в мене претензій ніяких, красавчик. Я би теж не віддав би оце. Це не та країна, з якою можна договори заключати і йти на уступки. Це не ті. Я за 3 роки надивився. Це. Так що поки молодець, красава.
Можливо, декілька слів від вас, як від військового, до нашого народу.
Потім тільки до мужиків скажу, хорош ховатися. За вас ніхто це не зробить. Нас переб'ють, вас або в полон візьмуть, або виженуть. Так що це без варіантів.
Добре, дуже дякуємо вам.
Дякуємо нашим військовим. Ми вас любимо.